Друзі, приїхали наші військові, привезли ось такі приціли на міномет, перевірити, мовляв, вони випромінюють радіацію, тобто світяться, і вони переживають, звісно, за своє здоров'я. І ви знаєте, навіть при поверхневому огляді цього приціла, який ем пе ем сорок чотири, це радянських часів виробництва, я був здивований, я побачив справді достатньо завищений рівень радіації, тобто, якщо ми по гаммі вимірюємо дозиметром Терра, ми бачимо там два чи навіть три мікрозіверта на годину, що є там десятикратним перевищенням санітарної норми по Україні. Тобто це не страшно, це не критично, але це перевищення. І ми вирішили дослідити, що ж там всередині а, може світитися. Найцікавіше насправді ось такий комплект, цей мінометний приціл, я його вийму, ось такий мінометний приціл, але найцікавіше те, що окремо сама ось ця коробочка від е, приціла мінометного, вона теж трошки фонить. І фонить вона так непоганенько. Тобто ось два мікрозіверти на годину, зараз буде, бачите, три мікрозіверти. І ми вирішили розібратися, що ж там таке. В комплекті, окрім ось такої хустинки для протирання окуляру прицілу, спеціальної такої відкруточки для коригування, є ось така дерев'яна станина, в якій є секретна відсік такий, з якого, в якому ви можете знайти ось такі патрончики, це бульбашковий рівень, який використовується для виставлення міномета по горизонту землі. І в п'ятдесят третьому, здається, році, коли Радянський Союз виробляв ці а, мінометні приціли, для того, щоб вночі хлопці могли виставити без зайвого світла свій міномет, сюди додавали радій чи тритій, залежно від року виробництва. І саме ось в цих латунних капсулах, де є така скляна а, колбочка і є ось ця бульбашка, тобто як у звичайному будівельному рівні, тут насправді достатньо високі рівні радіації. Не небезпечні для здоров'я при правильному використанні, але ось якщо я підношу дозиметр навіть по гамма-радіації, ми з вами побачимо, давайте подивимось, скільки. Ми з вами вже сім мікрозівертів, десять мікрозівертів, чотирнадцять мікрозівертів, тобто ну, це достатньо високі рівні, бачите, двадцять мікрозівертів, до ем, п'ятдесяти мікрозівертів з цих бульбашкових рівнів є. Якщо ми кладемо його, переводимо дозиметр в режим бета, вимірювання бета-радіації і знімаємо бета-фільтр і підносимо його назад до цього бульбашкового рівня, в нас по кількості частинок буде зараз дві тисячі, чотири тисячі бета-розпадів, п'ять тисяч, ну, я думаю, до, до восьми, десь до дев'яти може піднятися. Тобто це вже достатньо високі рівні для того, щоб контактувати безпосередньо, безпосередньо своїм тілом, своїми очима, тому що ми ж, коли виставляємо міномет, ми ж торкаємось його, а достатньо високі рівні. Так ось ці бульбашкові рівні, вони використовуються в самому прицілі під ось такими а, рубашками, так званими захисними чохлами, і вони не просто так металеві, скажімо так, не тільки для того, щоб захистити саме скло цього прицілу, а й для того, щоб після того, як міномет виставлений, закрити цю рубашку, і щоб якомога менше бета-частинок потрапляло в обличчя по факту а, самого мінометника. Ось один цей бульбашковий рівень і ось інший.
По іксу та по ігреку. Тому, які рекомендації? Бо хлопці вже думали, що це якась там російська диверсія, що їм привезли ці приціли, які фонять, мовляв, хочуть здоров'я лишити людей. Але насправді вони так і працюють, вони так і були зроблені, як в багатьох там танкових годинниках, в літакових годинниках і будь-де використовувались чи фосфорні, чи радієві, чи тритієві елементи для того, щоб підсвічувати просто під час того, як немає світла, щоб було видно, що там на приборах є. А ними можна користуватися, вони не брудні. Але коли ми користуємося, ми виставляємо міномет по рівню і закриваємо цю рубашку, цей захисний екран для того, щоб бета-радіація не потрапляла. І коли ми відпрацювали, ми його складаємо в металевий бокс і виставляємо на відстань одного метру, тобто дистанціонуємось від нього. І за той короткий час, який ви працюєте, навіть це години, жодної шкоди здоров'ю не може бути нанесено. Тобто для того, щоб була шкода, треба відкрити ось ці захисні рубашки, ось так от з ним спати, чи, я не знаю, дуже багато часу проводити, і тоді, може, ваш імунітет трошки покаже, що ви контактували з радіацією, буде втома, чи якісь там ознаки е, легкої променевої хвороби, але ну, це дуже багато часу треба буде з ними контактувати. Тобто, по факту, нічого критичного і трагічного тут немає. Але ми подивилися в інтернеті, продаються зараз точно такі за форматом бульбашкові рівні для цих прицілів. Коштують вони дуже небагато. Найпростіше і найлегше для, скажімо так, свого здоров'я було все ж таки купити їх та просто замінити. Вони дуже легко ось цією відкруточкою викручуються, знімається ось ця рубашечка і сюди вставляється інший, точно такий самий, але без радію чи тритію бульбашковий рівень. Бо насправді за ці сімдесят років вони вже не світяться в темряві, вони просто випромінюють радіацію. Не в дуже великій дозі, щоб завдати шкоду вашому здоров'ю, але ну, зайвий раз контактувати з нею немає жодного сенсу. Тому, а насправді приціли ці дуже класні, вони працюють, хлопці з ними працюють, вони задоволені. Ну, але є ось така фішка, тобто радіоактивні радянські приціли. Тому бережіть своє здоров'я, і якщо у вас є якісь сумніви, звертайтеся до нас, ми розкладемо вам по поличкам, що там, звідки світиться, що з цим робити і як бути здоровим і у безпеці. В радіаційній так само. Дякую.
Чи приходьте до музею Чорнобиль в Києві на Подолі, де в Чорнобиль-шопі завжди є дозиметри, якими можна перевірити стан будь-яких об'єктів, щоб ви були спокійні.